Всім привіт! Ремонт ніколи не був дешевою справою, а в наш час тим більше. Тому мене з подвійною силою задіває, коли в сьогоднішніх реаліях є індивіди, які хочуть нажитися на людях, що зважились робити ремонт саме зараз. Поштовхом для створення цього відео слугувало те, як один з найпопулярніших київських профілів по ремонту заблокував мене в інстаграмі за простий коментар. Про нього я розповім трішки згодом. Розкривати нік цієї контори я не буду, оскільки не хочу, аби це відео скотилося до рівня розбірок і розслідувань. Моя основна мета – вберегти людей від подібних виконавців, бо в мене є підозра, що в ремонтному бізнесі далеко не одна така контора. Але короткий опис я надам, аби ви теж побачили, що візуально таких профілів у соцмережах можна зустріти десятки, якщо не сотні. Отож, це профіль ремонтної компанії, що публікує в інстаграмі фото та відео своїх робіт, і зовні все виглядає дуже правильно в плані маркетингу. Вони з пафосним обличчям корчать з себе експертів будівельно-ремонтної справи, розповідають про сучасні тренди та дають різноманітні поради, <laughs> які, щоправда, в коментарях дуже часто аргументовано критикують. А головне, вони акцентують увагу аудиторії на тому, що ремонт неможливо зробити якісно та при цьому недорого. Вони лякають глядачів, що якщо майстри беруть за свою роботу дешевше за них, то це апріорі некваліфіковані спеціалісти, які або роботу будуть погано виконувати, або красти матеріали. Ну або ж одразу обидва варіанти. Себе ж вони нахвалюють практично в кожному своєму пості і наголошують, що їм не потрібні клієнти, які рахують кожну копійку. Їх ціль – ті, хто гроші не рахує, а просто пачками доларів в них кидатиме, адже вони ультра затребувані.
Як сказати по правді, йде 100 дзвінків на день.
100 дзвінків з запрошеннями?
Да. Так що до літа я вже повністю зайнятий.
На перший погляд нічого страшного, звичайні роботяги, які шукають грошовитих клієнтів. Але якщо задуматись глибше, то все далеко не так однозначно. Наприклад, зайде в соцмережі людина, яка хоче зробити собі ремонт, але в неї обмежений бюджет. Подивившись відео таких псевдоекспертів, в неї взагалі може зникнути бажання робити ремонт. Хоча насправді ситуація може бути не такою сумною. І якби цій же людині попалась об'єктивна інформація, то вона б спокійно починала ремонт і вже через деякий час його реалізувала. Оскільки я і сам працюю в сфері маркетингу, то прекрасно розумію замисли цих контор. Таким чином вони намагаються вже на базовому етапі втюхати в голови потенційних клієнтів, що ремонт коштує в 5, а то й 10 разів дорожче, ніж ті собі на початку могли уявити.
А за дешевші гроші у них вийде щось мега погане. При цьому ви не знаєте об'єктивної картини щодо відгуків про цих майстрів і їх кваліфікації. Адже в себе в соцмережах вони чистять коментарі, а публікують лише контент з успішних об'єктів. А як бути впевненими в тому, що у них кожен раз виходять такі результати? Може, із 10 об'єктів у них вийшов один нормальний, і саме його вони показують. А решту 9 незадоволених клієнтів вони просто-напросто не покажуть. В профілі ж соцмереж перед вами красуватиметься чудова картинка і ретельно відібрані коментарі. Тож, мабуть, найважливіший крок в ремонті – це вибір майстрів, і в мене є рекомендації щодо цього, тому далі вас чекатиме окремий розділ на дану тему. Але перед цим хочу все-таки пролити світло на те, за який коментар мене заблокували в інстаграмі. Інколи цинізм та меркантильність деяких авторів з інстаграму доходить до небувалих висот. Саме таку картину мені довелось спостерігати нещодавно. В рекомендованих я побачив пост, де ремонтники показали завершену ними квартиру і оголосили вартість матеріалів на 1 метр квадратний. Тобто без урахування роботи майстрів, меблів і так далі. На відео вони чітко говорили, який матеріал і де використано. Тому це не мої догадки, які самі народились у моїй голові, глянувши на фото квартири. Отож, пройдемось по пунктам, що були озвучені у відео, і я також додам зі своєї сторони, які я використовував матеріали у своєму ремонті. І в кінці скажу, чи була різниця в ціні між вартістю моїх матеріалів та тією сумою, яку назвала на відео. Підлога. На відео був використаний кварцвініл. У мене ж була масивна дошка з натурального ясена товщиною від 23 до 40 мм. Ця різниця вийшла через те, що в одній з кімнат я не робив стяжку, а поставив підлогу на лаги, і там потрібно було товстішу дошку відповідно. Плюс прошу не плутати це покриття з інженерною дошкою, яка є дешевшою за масивну. В мокрих зонах і у мене, і на відео використано керамограніт, тому тут різниця не має бути суттєвою. Стеля. На відео використано натяжні стелі з тіньовим профілем по всій квартирі. У мене ж вологостійкий гіпсокартон у всіх кімнатах, окрім ванни та кухні. Там на стелях вагонка. Стіни. На відео у квартирі стіни фарбовані у коридорі та кухні, а в решті кімнат шпалери. У мене шпалери в коридорі та на кухні, а у решті кімнат фарбовані стіни. Двері. На відео використано двері МДФ з лиштвою. У мене двері з масиву ясена. Щодо чорнових матеріалів, то думаю, що тут все плюс-мінус те ж саме. А якщо є якісь розбіжності, то вони не суттєві у ціні. А тепер можете поставити відео на паузу та зробити прогноз, скільки коштували матеріали на 1 метр квадратний в квартирі на відео.
Цитую цифру з посту: 450-500 доларів за метр квадратний. Я навіть боюсь уявити, в скільки разів мої матеріали мали вийти дорожче, якби ці ж майстри у мене працювали. Але по факту я заплатив меншу суму, причому набагато меншу. І замітьте, я в квартирі міняв повністю усе, окрім вікон та дверей на балкон. Тобто абсолютно нова сантехніка, опалення, електрика і так далі. Та як ви вже, мабуть, здогадуєтесь, обирались далеко не найдешевші варіанти. На відео ж було показано ремонт в новобудові, тобто цілком імовірно і те, що вони навіть не міняли всі ці моменти після забудовника. Але по цим деталям уточнення у відео не було, тому залишимо це питання відкритим. Окремо наголошую, що в пості було зазначено, що це ціна ремонту станом на весну 2024 року. Зі свого боку, я аналогічно робив ремонт в цей же період. Тобто аргумент, що ціни підросли, тут не працює. Ось саме це я написав у своєму коментарі, додавши наступний текст. Окей, якби це був би контраст по ціні майстрів. Там всі ставлять свій прайс як хочуть. Хоч мільйон за метр квадратної роботи. Але матеріали? Не очікував такий розрив. Вони ж мають бути плюс-мінус однаково скрізь по ціні. І за цей коментар блокувати мене – це, м'яко кажучи, дивно. При тому, що решту коментарів вони не видаляють, навіть на відверто хамські фідбеки вони можуть відповісти, а саме цей коментар чомусь їм не сподобався. Про причину такої реакції я здогадуюсь. Вся річ в тому, що коли їм пишуть, що їх поради по ремонту погані, це не так страшно. А ось коли в коментарі по полицях розписують, що вони своїм клієнтам завищені ціни на матеріали дають та ще й підкріплюють свої слова фактами, тут же й виходу немає, як блокувати юзера. Адже якби в них були аргументи проти моїх слів, то вони б у спокійній манері їх привели. Але цього не сталося, тож висновок сам напрошується. Тому особливо забавно виглядає те, як ось такі розкручені інстаграмні профілі лякають людей дешевими майстрами, <laughs> які наживаються на матеріалах. Та щоб закрити психологічний гештальт, як це модно зараз говорити, цей товариш інстаграму не лише себе нахвалює у плані якості роботи, виявляється, він ще й великий волонтер і проводить збори на авто для ЗСУ та доставляє їх військовим. Що ж, сподіваюся, що хоч там він нічого собі в кишеню не бере. Та як же оминути таких майстрів? Дивіться далі. Усіх майстрів, електриків, сантехніків і так далі обов'язково потрібно брати через знайомих. А в ідеалі наймати тих, що робили вам раніше ремонт і ви залишились задоволені. Так, ось все так просто і банально. Не ведіться на маркетинг, що чужі ремонтники розводять у себе в профілях у соцмережах. Я довго слідкую за спеціалістами із різноманітних сфер послуг, і я помітив одну дуже яскраву тенденцію.
Велика кількість підписників далеко не завжди означає якість, але це завжди вказує на те, що їх послуги будуть коштувати набагато дорожче, ніж спеціалістів цього ж рівня, але без розкрученого профілю. Це стосується не тільки ремонтників, а й мебельників та решти сфер будь-яких послуг. Таким чином, я мислю категорично. Якщо немає перевірених майстрів, тоді немає сенсу і ремонт починати, бо це буде лотерея. Велика вірогідність потрапити на халтурників, які вам не тільки ремонт зіпсують, а ще й грошей візьмуть у 2-3 рази більше, ніж взяли б дійсно толкові майстри без крутого профілю в соцмережах. Моя філософія проста: чим важче замінити річ, тим якіснішою вона має бути. Тому я відверто не розумію людей, які купляють дорогий кухонний гарнітур, але при цьому економлять на підлозі, електриці, сантехніці чи інших важливих комунікаціях. Тому в першу чергу мають якісними бути саме ці речі. Після них я б назвав вікна, двері та матеріали для стелі і стін. Додатково наголошую по останніх. Рекомендую хоча б для жилих кімнат брати усе на вапняній основі, а в ідеалі по всій квартирі. Інакше стіни не будуть дихати. Я вже в такій квартирі, на жаль, встиг пожити, і повірте, це дуже важливо. І вже в третю чергу йдуть меблі та техніка. Пропоную далі поговорити про них детальніше. Про соцмережі повторюватися не буду. Їх раджу використовувати лише для розуміння того, який вибір меблів є на сучасному ринку і з чим їх краще комбінувати. А самі меблі замовляти лише у перевірених компаніях. Окремо наведу приклад того, як я обрав кухонний гарнітур. Весь інстаграм майорить постами із кухонними гарнітурами, де ціна за метр погони може доходити до декількох тисяч доларів. При цьому в коментарях під цими публікаціями мебельники намагаються переконати шокованих людей, що це адекватна ціна. І роблять це вони не лише у себе в профілях, бачив я і цікавішу ситуацію. Дівчина зняла відео на фоні свого нового гарнітуру і назвала його недорогим. Сам гарнітур був приблизно 4 метри погони і коштував 6 тисяч доларів. У коментарях люди почали абсолютно логічно зазначати, що це зовсім не дешево. На їх обговорення позлітались мебельники та почали їм втирати про те, що це дуже хороша ціна. Ось таким чином і створюється міф про те, що нормальний гарнітур не можна купити за відносно невеликі гроші. Та я хочу тут заперечити. Можна. Я розповів своїй мамі про неадекватно високі ціни на гарнітури, які зустрічаю в інтернеті, і вона сказала, що може по цій темі поцікавитися у фірми, в якої вона купляла комод. Мені його якість сподобалась, тому я погодився.
В результаті мене ознайомили з приблизними цінами, і я через цю фірму-посередника замовив гарний гарнітур за дуже адекватну вартість. Єдина незручність полягає в тому, що фірма-виконавець не продає напряму. Вам доведеться шукати посередника у вашому регіоні, який з нею співпрацює, та ціни і асортимент вас приємно здивують. У них на сайті є онлайн-конструктор, де ви самі можете зібрати кухню своєї мрії і одразу побачити ціну на неї. Сайт буде в описі до цього відео. До речі, вони виготовляють і інші типи меблів. Окремо, як вишеньку на торті, хочу згадати фразу, яку побачив у коментарі під постом про диван за $1000. Людина запитала, чому ціна така дорога, а представник магазину відповів, що це не ціна дорога, просто та людина мало заробляє. А якби заробляла більше, то ця ціна б не здавалась їй високою. І цю фразу як методичку зазубрили багато людей із сфери ремонту та меблів. Якщо берете техніку, не полініться, зайдіть на Hotline, Price.ua чи релевантні аналоги і оберіть кращі варіанти там. Особисто я використовував Hotline. Не беріть найдешевші опції, якщо у магазину погані відгуки. Шукайте баланс між ціною і репутацією магазину. Я порахував і вийшло, що якби я суто в одному супермаркеті техніку купив всю, то переплатив би 15-20%, і це враховуючи доставку. Я обожнюю дивитись різноплановий контент на тематику ремонту і подальшого оформлення житла меблями та технікою. Але я завжди сканую його по ряду критеріїв. У кожної людини більшість з них будуть унікальні, але є і декілька універсальних. Для початку слухайте себе. Якщо ви відчуваєте, що експерт несе якусь нісенітницю, то перевірте коментарі під публікацію. Можливо, таке відчуття не лише у вас, ба більше. А якщо хтось по фактам пояснив, чому цьому матеріалу не варто довіряти. Якщо ж коментарі пусті або лише декілька і то позитивних, то тут два варіанти: або профіль непопулярний, або там чистять коментарі. Тож, якщо вам цікаво, то можете вступити там в дискусію і висловити свою думку. Ваш коментар не загубиться в сотнях інших, тому з великою вірогідністю на них відреагує автор або хоча б підписники. Червоне світло – це коли коментарі закриті. Це дуже поганий знак. Рекомендую подібні пости одразу ігнорувати. У разі, якщо ідея з публікації здається вам класною, то також не рекомендую поспішати з висновками. Про всяк випадок прогляньте коментарі. Якщо там немає негативних фідбеків, або є, проте без якісних аргументів, тоді перший рівень фільтру ідея пройшла. Але не забувайте, що чим більш дорога або замітна ідея в вашому інтер'єрі, її треба добре обдумати і обсудити з людьми, думкам яких ви довіряєте. У моєму випадку це моя мама, бо решта моїх найближчих людей практично завжди кажуть, що все супер. Але я і так знаю, що все супер, адже я хочу реалізувати цю ідею. Мені навпаки цікаві її недоліки. І тут на допомогу приходить моя мама, у неї просто немає рівних в цій сфері. Ще практично жодної моєї ідеї вона не зустріла без апеляцій, і я їх поділив на три категорії.
Категорія перша. Реально конструктивна критика, яка міняє стан речей і ідея переходить в статус сумнівних. Категорія друга. Конструктивна критика, але вона стосується тих речей, з якими я готовий миритися або навіть вважаю перевагою. Категорія третя. Неконструктивна критика, тобто чисто розбіжності у наших з мамою смаках, які по факту нічого не вирішують. Ось такий відбір у мене проходять ідеї від експертів із соцмереж, який би я міг назвати універсальним. Але це ще не фініш генерації ідей по ремонту, адже якщо у вас хороші майстри, то ви також можете порадитись з ними. Саме про це я розповім далі. Тут на авансцену приходить мій тато, який теж вже встиг покерувати капітальним ремонтом, але у 2000-х. Можна сказати, що в тій трьохрічній епопеї він виступав прорабом, а мама дизайнером. І на основі цього ремонту я зробив висновки, виокремивши як його круті моменти, так і не найкращі. Отож, цим коротким нарисом я хотів підкреслити, чому ідеї моїх майстрів я часто передаю на перевірку татові. Суть в тому, що їх теж можна розділити на декілька категорій. Категорія перша – дійсно прекрасні ідеї, які треба втілювати в життя. Категорія друга – просто бажання майстра спростити собі роботу. Категорія третя – щось середнє між попередніми двома категоріями. Категорія четверта – відверто погані ідеї, які ще й реалізувати важко буде самому майстру. Скажу чесно, таких я не чув. Зазвичай, якщо і такі приходять, то це коли один майстер хоче спростити собі життя і при цьому ускладнити його іншому робітнику. Якщо коротко, то першу та третю категорію залишаємо, а решту відкидуємо. А тато мені потрібен для того, аби в спірних моментах допомогти мені визначити, яка ідея до якого пункту відноситься. Якщо це відео виявиться цікавим для глядачів і збере свою аудиторію, то в майбутньому я постараюсь продовжувати публікувати контент на тематику лайфхаків по ремонту. Тому якщо у вас є бажання подякувати мені за це відео, ви можете поставити лайк та підписатись на канал. Ну а позитивний коментар від вас остаточно покаже мені, що цей матеріал цікавий для людей та варто задуматися над продовженням. А тепер хочу подякувати вам за увагу і побажати успіху в ремонті. Щасти!